Абсолютним божевіллям, absolute madness назвав президент США Джо Байден можливу відмову Конгресу е, в сьогоднішньому голосуванні від е, підтримки України. Е, США, е, в США Конгрес сьогодні має голосувати про надання пакету допомоги Україні на шістдесят один мільярд доларів, і прогнози невтішні. Ну, після того, як ми, е, ми, в смислі, українська влада не пустила до США на перемовини з республіканцями п'ятого президента Петра Порошенка, який мав всі шанси домовитись про виділення цієї допомоги. Ну і тут додалися інші події. Президент Зеленський, який е, мав виступити перед е, республіканцями е, по скайпу, по відеозв'язку в останній момент відмовився від своєї ідеї. Ну, тобто людей зібрали, високопосадовців, е, республіканців, а е, в останню хвилину ефір е, скасували. Ну, як то кажуть, і сам не гам, і другому не дам. Тільки е, це зовсім не смішно, тому що е, навіть е, такі слова е, Байдена, абсолютне безумство, це є не що інше, як свідчення про е, надзвичайно велику серйозність ситуації. Ми можемо справді залишитись без грошей. Байден пообіцяв зробити все від нього залежне для того, щоб Україну не кинути. Він і його соратники прямо кажуть, що якщо Україну залишити, то це буде поразка України. Ну і ми самі це розуміємо. Можливо, можливо, справа закінчиться компромісом. Можливо, дадуть не шістдесят, а сорок, тільки не сьогодні, а десь там через якийсь час. Ну, от уявімо, якщо нам дадуть не шістдесят, наприклад, а сорок, е- у скільки мільярдів, чи десятків мільярдів доларів нам е- коштує чиєсь безумство, що когось вирішили не пустити на переговори, щоб не піарився, бля.